25 грудня – це абсолютно не дата народження Ісуса. Всі ви, думаю, про це знаєте. Хто не знав, то довожу вам до відома. Це точно будь-яка інша дата могла б відповідати народженню Ісуса, але 25 грудня точно не дата народження Ісуса. Цю дату в IV столітті підстосували під інше свято Бога Сонця, народження Бога Сонця, для того, щоб язичники, які вірили в народження Бога Сонця, щоб так мало-помалу їх трошки конвертувати в християнство. Такий якийсь хитрий хід з боку католицької церкви. От ми зробимо наше свято народження Ісуса у ваше свято, і ви забудете про вашого Бога Сонця, і будемо святкувати день народження Ісуса.